Вітаємо, любі вогники! Сьогодні ми розглянемо вміння одного з духовних богів – Волібіра, воїна, що займає одразу дві позиції – ліс та лінію оборони. Пасивне вміння – невпинний шторм. Volibear отримує бонусні п'ять відсотків швидкості атаки на шість секунд, коли він завдає шкоди вмінням або атакою. Складається до п'яти разів. Коли вміння склалося п'ять разів, його пазурі вражають чотирьох найближчих ворогів блискавкою, яка завдає додаткової шкоди у вигляді одинадцяти одиниць магічної шкоди. Перше вміння – приголомшливий грім. Volibear отримує бонус у вигляді десяти відсотків швидкості пересування, яке збільшується до двадцяти відсотків при пересуванні до ворожих чемпіонів на наступні чотири секунди. Протягом цього часу наступна атака Волібіра завдасть п'ятнадцять фізичної шкоди і приголомшить ворога на одну секунду. Якщо Volibear отримує ефект знерухомлення перед тим, як він приголомшить ціль, тривалість цього вміння призупиняється. Друге вміння – скажений мол. Volibear атакує ворога, завдаючи шістдесят сім фізичної шкоди. Якщо Volibear атакує чемпіона або великого монстра, він впадає у стан люті на вісім секунд. Якщо це вміння використати у стані люті, шкода буде збільшена до ста восьми одиниць, і Volibear зцілить десять одиниць здоров'я плюс десять відсотків від відсутнього здоров'я. Це вміння активує ефект Невпинний шторм. Третє вміння – Небесний сплітер. Volibear закликає грозову хмару, яка вдаряє блискавками, завдаючи вісімдесят магічної шкоди плюс одинадцять відсотків від максимального здоров'я і уповільнює на сорок відсотків на дві секунди. Якщо Volibear в області ураження вміння, він отримує щит розміром у дев'яносто одну одиницю здоров'я плюс чотирнадцять відсотків від максимального здоров'я на три секунди. Ультимативне вміння – Передвісник шторму. Volibear трансформується і стрибає в наведене місце, отримуючи сто сімдесят п'ять здоров'я і збільшений діапазон розміром у п'ятдесят одиниць на наступні дванадцять секунд. Після приземлення Volibear вдаряє по землі, вимикаючи найближчі башти на три секунди і завдає триста фізичної шкоди. Найближчі противники уповільнюються на п'ятдесят відсотків на одну секунду. Противники, що знаходяться прямо під Волібіром, отримують триста фізичної шкоди. Після приземлення Volibear вдаряє по землі, вимикаючи найближчі башти на три секунди і завдає триста фізичної шкоди. Найближчі противники уповільнюються на п'ятдесят відсотків на одну секунду. Противники, що знаходяться прямо під Волібіром, отримують триста фізичної шкоди. Дякуємо, вогники, за перегляд. Поділіться, будь ласка, з нами в коментарях своїми враженнями від відео. Регулярніші новини ми випускаємо у нашому Telegram-каналі, а для тих, хто хоче підтримати проєкт, ми створили монобанку. Усі посилання залишимо у закріпленому коментарі. До нових зустрічей!